Я готовий.
Привіт.
Привіт.
Назвись, будь ласка.
Сергій мене звати, Оцел.
Оцел Сергій.
Зі Львова приїхав до вас.
Зі Львова. Чи є у твоєму місті, місті Лева, де рефлексувати, показувати свої роботи, читати вірші?
Ну, рефлексувати завжди є де в будь-якому місці. А в Львові насправді багато подібних локацій, де можна виразитись творчо. На даний момент, правда, все трошки затихло культурне життя в зв'язку з військовими діями, але тим не менш помаленьку починає все відновлюватись.
Зрозумів. Сергій, а з чим ти сьогодні приїхав сюди?
Ну, з віршами, власне, з старими віршами, бо останнім часом не пишу, але от є старі доробки, мене запросили, і я відгукнувся на цю пропозицію приїхати почитати.
Кльово. Що ти відчуваєш, коли пишеш?
Ой, ну не знаю, як дати відповідь на це питання, бо тому що, ну, ти пишеш тоді, коли пишеться, от коли відчувається, що от хочеться написати, ти просто.
Гаразд, тоді перефразую. Які емоції тебе спонукають до написання віршів?
Тоже не можу відповісти, бо це якось немає конкретної емоції, яка тебе може на щось спонукати. Тобто в тебе воно десь народжується всередині, ти його можеш від моменту народження до написання може пройти 30 секунд, ти взявся і пишеш, а можеш виношувати щось прям багато місяців, і потім воно десь склалося в текст, і ти такий: о, оце то, що було, то, що от воно ходило тут кілька місяців.
Cool. Чому прийшов на цю майстерню?
Бо люблю такі події, люблю всякі двіжушки, коли люди можуть поділитися досвідом один з одним, послухати один одного. Того, власне, ну, не прийшов, а приїхав.
Приїхав. Тепер нам потрібна буде щирість на наступне питання. Чи подобається тобі організація цієї події, події трансформації?
Ну, та, все красивенько, так як має бути.
Кайф. Чи або чому варто підтримувати мандрівну майстерню цих безхвостих мавп?
Ну, взагалі, всі ініціативи варто підтримувати, бо завжди хтось знайде себе на тому, особливо мандрівна, це от, тобто, часто в менших містах не вистачає подій, і тут хтось з досвідом приїжджає і прям приносить щось, де можуть реалізувати себе місцеві митці, які не наважувались колись кудись поїхати, а в своєму місті це легше, тут якось ти приходиш з групою підтримки, з друзями. І тому, ну, це класно. Тобто ти познайомишся з кимось, хто в цьому місті на даний момент. Тому, ну, це класно, це обмін досвідом.
Cool. Дякую. Наступне питання різко відрізняється від всіх, і воно останнє. Чи комфортно тобі бути голим на публіці?
Ну, я не практикую такі речі, раз другий по п'яні получалось. <laughs> І раз це було по п'яні, значить було комфортно.
Чи зміг би ти позувати для живопису або для ню фотосесії?
Так.
Міг би.
Так, ну, власне, я позував для фотосесії колись.
Мгм.
І думаю, що ще повторю такий досвід, бо це цікаво. Ну, це все мистецтво і, типу, голий вдягнутий, я особої різниці не бачу.
Дякую. Дякую, Сергій.
То, будь ласка.
Було приємно.